Добрий день, наші дітки і батьки! Сьогодні я хочу вам розповісти про весенній авітаміноз у дітей. Після зимової сплячки відновлюється не тільки природа, а й людський організм. Часто з приходом весни з'являється дефіцит вітамінів в організмі. Найперше це відчувають дітки. Дефіцит вітамінів в організмі називається авітаміноз. Ознаки весняного авітамінозу залежать від того, яка саме вітамінів не бракує в організмі дитини. Ось загальні симптоми на наявність авітамінозу. Слабкість та втома, порушення сну, поганий апетит, погана пам'ять, порушення росту та розвитку дитини, захворювання слизових оболочок рота й носа, проблеми з зубами та шкірою, зниження імунітету. Причиною весняного авітамінозу також є слабкий імунітет після перенесення осінньо-зимових захворювань. Організм втрачає вітаміни, запас для боротьби з хворобами. Також через відсутність сонячного тепла. Взимку овочі і фрукти під час тривалого зберігання руйнуються, а дитячий організм постійно росте і розвивається і потребує підвищення кількості вітамінів і мінералів. А тепер давайте послухаємо, де можна знайти вітаміни і дізнатися, яку користь вони приносять для дитячого організму.
Привіт, друзі! Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає? Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете. Погіршується зір, розвивається хвороба куряча сліпота, шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах.
Вітамін В. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Якщо нас не вистачає в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість у руках і ногах. Ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші. Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним. Це основні групи вітамінів. Їх є дуже багато. В наш час відомо понад 20 вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим.
Для профілактики авітамінозу треба організувати правильне збалансоване харчування. Це допоможе нормалізувати рівень вітамінів в організмі дитини. Правильний також режим дня. Дитина должна засипати в одні і ті ж самі часи і не забувати про ранкову зарядку. Приймати сонячні ванни – це найлучша профілактика вітаміну Д. Прогулянки на свіжому повітрі в хорошу погоду не тільки приятні, но й корисні. На цьому я закінчую. Бажаю вам міцного здоров'я і побільше корисних вітамінів.